Знаєте, що
І часто жінки кажуть, мені треба, аби просто він повернувся, мені не треба нічия там більша допомога, я просто хочу його допомогу, його поряд.
це, це складний момент. Так? І тут ми працюємо над тому, щоб визнати, що зараз є так. Ми фокусуємося на теперішньому. Коли ми фокусуємося на майбутньому, що ось так нема, а я хочу по-іншому, і воно має бути по-іншому, це є фокус на майбутньому, якого немає. Ось там з'являється ця безпорадність, ця злість, і злість як наслідок безпорадності. І, відповідно, коли ми фокусуємося, а що я зараз можу, так? Окей, я не маю зараз чоловіка поруч, але чи можу я мати з ним, ну, не такі довгі розмови, так? Але якісь короткі.
Угу.
Одне повідомлення в день, одне відеоповідомлення в день, якісь спільні ритуали, які дозволять ось цю пустку заповнити. Так? Чи можемо ми робити, до прикладу, спільну вечерю, відеовечерю, чи посилати якісь повідомлення на ніч, чи одна фотографія мого дня. І підтримка ось цієї комунікації, цього постійного зв'язку, хай він буде маленький, хай буде просто одне повідомлення, так? Він буде давати людині відчуття присутності і не буде вже так важко, так? Так важко від того, що людини немає поруч.